Чуєш? Ладзо, Ладзо, ти поїдеш в Турцію, але зразу після того, як зараз підеш до Віталіка і разом відіграєте мініатюру. Пані та панове, отже, уявіть собі, двоє закоханих, останній день на морі.
Прийшло. Я вже всі готелі обійшла, всі парки обійшла, я вже всі ресторани обійшла.
І що?
Ти пив всюди!
А.
Тобі що, в останній день горілки не хватило, а?
Їм не хватило. Мусили докупляти.
Володя, ти вчора цілий день ходив синій.
Я отравився холодцем.
Володя, медуза то не холодець. Скільки разів тобі казати? Перестань їх жерти! Де рушники з номера?
Я продав на базарі.
Кому?
Адміністратору готеля.
Де гроші?
Я купив кумові подарок.
Який?
Рушники.
А ти не міг рушники з номера подарити?
Як? Крадені рушники подарити? Я що, якийсь злодій чи що?
Володя, підходив сьогодні адміністратор і просив тебе як людину не скакати більше з п'ятиметрової вишки.
В басейн?
На людей! Пів готелю в гіпсі ходить!
Ми зберемо все гіпс, я додам картон і зробимо гіпсокартон.
Куда з тумбочки поділося наше ен зе штука баксів, га?
Я віддав таксистові.
За що?
Він мене звозив на піраміди.
Володя, ми в Турції, які піраміди?
Ну от, де Турція, де піраміди? То ж і так по-божески.
Та? Що ти робив вчора в стриптиз-клубі, га? Що ти робив вчора в стриптиз-клубі?
Все, що роблять нормальні мужики.
Конкретно.
Спав п'яний.
А нащо ти кальян на барі розбив?
Кальян був на вині, а ти вина хотіла.
То я винна.
А хто? А хто?
Я винна. Я, так?
А що ти мене вічно щось питаєшся? Давай я тебе щось спитаюся.
Давай.
Ти хто?
Володя, я кожен рік з тобою їжджу на море. І цього року був останній раз.
А, а з ким я маю їздити?
Їдь собі зі своєю жінкою.
Ой, та перестань, я не поїду з жінкою. Що ти мене?
Поїдеш з жінкою!
Я не поїду з жінкою.
Поїдеш з жінкою!
Я з тобою буду їздити на море!
Я поїду! З жінкою поїдеш!
На море!
Марш з номера мені!
Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти». Я кожного разу,